Після дванадцяти років у міністерському кріслі та керування найбільшим бюджетом серед російських відомств Шойгу перевели з посади міністра оборони на секретаря Ради безпеки Р Ф. Місце Шойгу зайняв Андрій Бєлоусов. шістдесятип'ятирічний чиновник жодного дня в армії не провів. Він був замміністра економіки. Через рік очолив відомство, а далі сім років працював на посаді помічника президента Путіна. Останні чотири роки був першим замісником голови уряду Р Ф. Саме йому прописують ідеї, як Кремлю обходити усі санкції Є С та С Ш А. За весь цей час не був помічений в корупційних скандалах. Повністю підтримує політику Кремля. Чому Путін призначив саме Бєлоусова на посаду міністра? Офіційну версію Москви озвучив прес-секретар диктатора Пєсков. Каже, важливо вписати економіку силового блоку до економіки країни, щоб вона відповідала динаміці моменту. Представляючи Андрія Бєлоусова федеральному зібранню, Валентина Матвієнко підкреслила, що новий міністр мусить краще розпоряджатися бюджетом оборонного відомства. Інститут вивчення війни вважає, призначення Бєлоусова свідчить про бажання Путіна підготувати економіку Р Ф до затяжної війни з Україною і, можливо, підготуватися до майбутнього конфлікту з НАТО.